У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. На шляху духовного зросту та пізнання правди власного життя ми зауважуємо те, що тілесні бажання дуже часто контролюють життя людини, та інколи виглядає так, що ми робимо поступ, але насправді залишаємося на тому ж рівні духовного розвитку. Життя, яке підпорядковане виключно задоволенням фізичних прагнень, стає статичним, а відчуття створюють хаос у нашому тілі та розумі, що заважає нам бачити майбутнє і рухатися вперед. Цей застій призводить до того, що людина звикає до рутинного способу життя, що в свою чергу веде до нормалізації зла. Тіло і розум взаємопов'язані у цій стагнації і підтримують один одного, чинячи опір змінам. Чим більше людина опирається змінам, тим менше може уявити, що може жити по-іншому. Ми уникаємо змін не лише через опір, але й тому, що не бачимо альтернатив, особливо якщо попередні спроби змінити щось закінчилися невдачею. Часто причина нездатності спланувати інший стиль і спосіб життя – це просто відсутність уваги до тіла і його потреб. Людина може дійти до переконання того, що вважає життя в тілі поразкою і не думає, що його можна використовувати, щоб вийти з безцільного стану. Монаша традиція пропонує такий шлях духовного розвитку, коли пасивність нашого життя можна подолати, якщо звернути увагу на прояви звичок людського тіла. Зосередження на цих відчуттях може допомогти розірвати звичні шаблони, які стримують наше існування, і відкрити нові можливості духовного зросту. Папа Франциск в одному з своїх звернень закликав: «Кидайте виклик звичкам, просіть Святого Духа, щоб Він розбудив нас». Цей процес стає важливим, якщо торкається нашого тіла і змінює наші звички. Пробудження до любові Бога вимагає також змін звичок у тілі. Любов страждає, коли наш поступ в тілі зупиняється у безперервності збуденілого життя. Тіло може змінити це, якщо людина починає активно працювати. В сучасному світі ручна праця вважається чимось незвичним, навіть у вільний час ми часто уникаємо такої активності. Часто людина погоджується на фізичну працю лише якщо неможливо зробити щось інше. Ми не завжди уникаємо руху, але зазвичай пересуваємося егоцентрично, надаючи перевагу сидячому способу життя. Втрачаючи баланс життя у бік розумової діяльності, ми ризикуємо забути, що наш розум сам по собі не може дати нам повного уявлення про наше життя. В результаті людина живе в тілі без уваги, що може призвести до розколу її існування.
Наполеглива праця руками може змінити життєві звички і створити нові. Вона оновлює енергію і відкриває у людині горизонти для нових можливостей. Праця, яку людина звершує своїми руками, допомагає зосередитися і зменшує розсіяність думок. Вона вчить людину контролювати свій погляд і слух. Властиво, це є важливо для управління тілом. Це також сприяє розвитку терпіння, уваги, тиші і готовності служити іншим. Коли людина працює руками, неприємні думки втрачають силу, а внутрішні сварки стають менш гострими. Не обов'язково виконувати важку роботу, але важливо звертати увагу на прості справи і робити їх без корисливих намірів, не переживаючи, чи помітять нас інші. Ці справи корисні для нашої чуйності до потреб інших. Вони допомагають нам відкритися для нових можливостей за межами наших звичок. Часто людина виконує обов'язки, пов'язані з роботою під тиском, відчуваючи, що не може перемогти внутрішню напругу, і це часто гасить ентузіазм допомогти іншим. Тому важливо виходити за межі звичного способу життя. Важливо навчитися залучити своє тіло до нових справ, таким чином можна знайти новий запал і для своїх звичних обов'язків. Працюючи руками, ми стаємо ближчими до людей, які працюють скромно і непомітно. Ручна праця може освятити наше життя і суспільство. Господь наш Ісус Христос теж працював руками, готуючи себе до своєї місії, і ніколи не було так, щоб його учні без зусиль насолоджувалися плодами чудес, які він довершив. Христос завжди благословляв зусилля людей. Працюючи в повсякденному житті, ми можемо наблизитися до Бога у тихій присутності. Час, який ми присвячуємо Богу, приносить нам розуміння і ясність. Коли ми замислюємося над своїми проблемами і полинемо в роботу, ми закриваємо очі від своїх розчарувань. І дуже важливо не залишити себе наодинці з розчаруваннями. Святий апостол Павло закликає нас жити в мирі, займатися своїми справами та працювати руками. Це не лише про необхідність працювати, щоб не залежати від інших, але також про доброчесну звичку, яка дає ручна праця, що веде до спокою в душі. Звісно, що праця, яку ми звершуємо своїми руками, це не єдиний спосіб, який допомагає нам покращити своє духовне життя. Ми можемо змінити наше наставлення також до їжі, до сну. Вибір поміркованості в цих речах допомагає підтримувати наше прагнення зустріти Бога. Повне задоволення своїх потреб перешкоджає нам шукати Бога.
В Євангелії від Івана бачимо, як Ісус Христос звершує чудо помноження хлібів, і пізніше каже до тих людей, які прийшли до нього, що вони його шукають не через те чудо, а тому, що наситилися їжею. Він закликає дбати не лише про тимчасову їжу, а про вічне життя, яке Він дає. Щоб насититися, ми звикли шукати лише видимий хліб, але не той хліб, який дає вічне життя. Щоб розвинути це усвідомлення, треба вийти за межі власного комфорту. Якщо нашою головною метою стає подолання голоду, то людина легко втрачає внутрішній мир, розсудливість та стає злосливою та нервовою. Необґрунтовані думки можуть виникати з надмірної ситості. Надмірний сон може заважати нам бути уважним до свого тіла. Псалмоспівець говорить, що ми повинні розмірковувати на своєму ліжку і довіряти Господу. Ніч стає часом відновлення для нас. Коли ми спимо, наше тіло відпочиває. Важливо також рано вставати. Цей ранішній час дає людині енергію, яка допоможе в її роботі та молитві. Цей час дозволяє нам бути більш зосередженими протягом цілого дня. Догляд за тілом допомагає людині гармоніювати енергію та рухи її тіла з духовним життям. Апостол Павло нагадує, що наше тіло – це храм Святого Духа. Ми не можемо ігнорувати своє фізичне життя, якщо хочемо жити духовно. На дорозі духовного життя тіло може допомогти нам жити для Бога. Щоб зберегти бажання служити Йому, ми повинні дбати про своє тіло. Цей процес робить наше життя цілеспрямованим і значущим. Апостол Павло закликає носити в нашому тілі як смерть, так і життя Ісуса, щоб наше тіло стало свідком Божої ласки. Святі отці зазначали, що так як ембріон готується до життя, розвиваючи свої органи в утробі матері, так само і ми можемо формувати своє майбутнє життя, розвиваючи наше тіло тепер. Павло говорить про небесне тіло, яке хоче отримати, і таке тіло може почати формуватися вже зараз, якщо ми готові віддати себе на служіння любові. Тільки тоді ми зможемо наповнити все наше єство життям, світлом та істиною Ісуса Христа.